Ой, у полі два дубки, ой, у полі два дубки, ой, у полі два дубки, що схилились до кубки. Ой, у полі два дубки, що схилились до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
На сьогоднішній день ми прийшли до того, що нам самим потрібно брати лопати в свої руки і займатися своїм навколишнім середовищем. Доки люди не зрозуміють цього, що потрібно самим брати відповідальність на себе за той світ, який їх оточує, результату не буде.
Я пришел со своим сыном, чтобы он своими собственными руками посадил дерево. И вот он, чтобы этим деревом всегда гордился. И гордился то, что оно будет всегда цвести. Да, Максим? Ну и на славу всем, да? Пускай дышат все свежим воздухом. И у нас такой хороший парк, правильно? И мы трудолюбивые украинцы.
Кожна людина повинна в своєму житті посадити дерево, побудувати будинок, виростити дітей. От сьогодні ми цим і займаємося. Ми саджаємо дерева, тому що крім нас саджати їх більше нікому.
Я сьогодні тут у лісі, тому що я дуже переживаю за те, щоб не був знищений. Переживаю за те, щоб тут дзвінкі дитячі голоси звучали, птахи, білочки бігали, а не були одні пеньки.
Рижовський парк, щоб він був зелений, щоб тут ніхто більше нічого не строїв. Для майбутнього, для потомки нашої, для України.
Такі кольори в нашій організації.